Вітаю, це своєрідний хіт-парад. Трійка кращих українських відеокліпів цього тижня. Лідер гурту «От Вінта» зробив мультфільм про бійців 128-ї бригади, які викрадають у бойовиків танк. Відомий український музикант, громадський діяч, художник, лідер гурту «От Вінта» Юрко Журавель виклав в мережі YouTube ролик із власноруч створеним мультиком. На початку відео Юрко розповідає, як із підручних засобів можна зробити мультфільм, а потім демонструє, що із цього може вийти. Мультик «Як козаки танк» присвячений бійцям 128-ї бригади, які на початку лютого викрали танк Т-72 у російських бойовиків. За повідомленням у ЗМІ, викравши танк, українські бійці відразу повісили на нього український прапор, а всередині машини знайшли документи та російський сухпайок. Т-72 був подарований командиру бригади, який святкував день народження. У кінці відео автор закликає усіх не сидіти і чекати сприятливих обставин, а робити те, що можеш, чи вчитися новому.
У полі край села нечиста сила здобула собі містечко і корчму побудувала. На горе дівкам і жінкам, на перевагу церквам горілки, пива і вина приготувала. І тепер не просихають у селі чоловіки. Кожен день їх колошматять роздратовані жінки. В кожній хаті чути сварку, в кожній хаті чути гвалт. Не треба, не треба, ой, не треба, милая, не треба. Ой, милая, не треба. Ой, не треба. Ой, милая, не треба. Зупинись, моя кохана, зупинись хоча б на мить. Відсихають руки, ноги, голова моя болить. Я ж не витримаю цього, ну послухайте мене. Не треба, не треба, ой, не треба, милая, не треба. Ой, милая, не треба. Ой, не треба. Ой, милая, не треба. Так я знаю, я падлюка, я гидота, я свиня. Присягаю, пить не буду, ні горілки, ні вина. Я благаю, обіцяю, ну послухайте мене. Не треба, не треба, ой, не треба, милая, не треба. Ой, милая, не треба. Ой, не треба. Ой, милая, не треба.
І потім, як завжди, стають добрішими жінки чоловікам усе, що треба, пробачають. І навіть їсти їм дають, і навіть в ліжка їх кладуть, до ран холодні їм компреси прикладають. А на другий день на вечір знову тягне у корчму. Неможливо зрозуміти, як, від чого і чому. В кожній хаті чути сварку, в кожній хаті чути гвалт. Не треба, не треба, ой, не треба, мила, я не треба. Ой, мила, я не треба. Ой, не треба. Ой, мила, я не треба.
Режисер Володимир Штунь підготував для поціновувачів гарної музики приємний подарунок. Так, спільними зусиллями і групою «Фіолет» світ побачив новий кліп луцької команди. У мережі з'явилася нова відеоробота на пісню «Скинемо светри». Незважаючи на те, що на календарі зима, творці відео гріють глядачів якісною роботою, теплими кадрами золотокосої осені та справжніх почуттів.
Знаю, з вітром твої обійми, знаю їх, і цей розбитий вокзал, дні чекання такі повільні, хвилини прощання, розпачу шквал. І як відпустити твої тонкі пальці, лишилося зовсім трохи, ти мене закрутила в осінньому вальсі. Я знову забув, як без тебе йти. Чи зафіксує пам'ять дотик твій? Таким самотнім місто ще не було. Зриваюся з дротів і голос мій в автобусах холодних з вікон дує.
Я знаю, як нам сняться спільні сни. І сотні неможливих кілометрів дотягнемо до сонця, до весни. Годинники знімемо, скинем светри, скинем светри. Від диких ревнощів злечу з мостів, схопити хочеться і не відпускати. Якби ж я точно знав, що твій, я твій, якби ж я міг без тебе засинати. Я знаю, як нам сняться спільні сни. І сотні неможливих кілометрів дотягнемо до сонця, до весни. Годинники знімемо, скинем светри, скинем светри, скинем светри, скинем светри.
Представляємо вам свіже музичне відео від мукачівсько-київського гурту «Без обмежень» на пісню «Зима». Цей кліп став дебютним у ролі головного режисера для фотографа Ксенії Твердохліб, яка після зйомок відзначила неабияку легкість самого знімального процесу. Така невимушена робота, за словами дівчини, стала реальністю завдяки професіоналізму всієї працюючої над роликом команди. Зйомки кліпу «Зима» проходили у приміщенні столичної станції технічного обслуговування автівок «Автосервіс».
Ідея та сценарій нового відео належить Анні Танчинець-Стефанській, яка вирішила відобразити у кадрі випробування справжньої чоловічої дружби стресовою ситуацією, а також радикальний спосіб отримати для себе персональний виступ хлопців з «Без обмежень». Презентація нового відео «Без обмежень» відбулася 7 лютого у київському спортклубі Fight House та супроводжувалася живим концертним виступом гурту. Наразі музична міні-стрічка вже з'явилася в інтернеті, тож навіть ті, хто з різних причин не зміг потрапити на офіційний захід, присвячений презентації, вже мають змогу ознайомитися із черговим доробком у відеографії рокерів або просто зараз із нами на каналі Новин 402.
Зачекай, зима, зачекай, невідома. Я терпітиму тебе, але вона точно зірветься з дому і полетить далеко. Та й у теплий край. А ти не йди, зима, сюди не йди, повернеться вона нехай. Та впали всі мости, згоріли свої. Я сам палив, коли був не собі. То я вже не зважаю на деталі, я їх не пам'ятаю взагалі. Зима, вічно голодна та сумна, ти моя зима, вічно самотня та одна. Ти моя, ти моя.
Глуха стіна,
Что вам от нас нужно?
три крапки, кома. Холодно тобі, бо ти одна, і точно тепліше вдома. Ти впали всі мости, згоріли свої. Я сам палив, коли був не в собі. То я вже не зважаю на деталі, я їх не пам'ятаю взагалі. Зима, вічно голодна та сумна. Ти моя зима, вічно самотня та одна. Ти моя, вічно голодна та сумна. Ти моя зима, вічно самотня та одна. Ти моя, ти моя.
Це була трійка кращих відеоробіт цього тижня від українських виконавців. Ми побачимося рівно за тиждень на телеканалі Новин 402. Дивись своє рідне.